Легендарний всесвітньо відомий диригент Ігор Блажков у Чернівцях. Сюди він приїхав з концертною програмою на твори Ігоря Стравінського. Уже за два дні у філармонії. Під його керівництвом виступатимуть академічний, симфонічний та камерний оркестри Чернівецької філармонії та камерний хор «Чернівці». На Bukovina диригент не вперше, проте очікує зібрати аншлаг. Каже, востаннє тут був двадцять років тому. За цей час багато відбулося змін. Цього разу на сцені філармонії Блажков презентуватиме твори відомого композитора Ігоря Стравінського, з яким свого часу був знайомий особисто. Диригент уже встиг провести першу репетицію з чернівецькими артистами. Їхньою роботою задоволений. Каже, що вони дуже нагадують йому японський оркестр, з яким він свого часу працював.
Я якось захоплений дуже цією працею і цими, цими колективами, як хором, з яким я вперше зустрівся вчора, так і оркестром теж. От. І мене дуже імпонує те, що оркестр такий якийсь дуже компактний, зібраний, дуже включається в роботу. От.
Чернівецькі артисти теж задоволені співпрацею з диригентом. Зазначають, виступати під його керівництвом – велика честь. Кажуть, поряд з ним набираються безцінного досвіду, адже твори, які потрібно виконувати, непрості.
Я відчуваю дуже велику відповідальність перед людиною такої величини, такого професіоналу. Тому, звичайно, є хвилювання, тим більше, що програма дуже непроста. Нам вперше прийшлося взяти, для прикладу, твір атональний, тобто який не має тональності, в серійній техніці, сучасна техніка додекафонія називається. Дуже непросто.
І недаремно хвилюються виконавці, адже вони виступатимуть на одній сцені зі світовою легендою, незважаючи на свій поважний вік, адже диригенту за сімдесят, артист і досі виступає на багатьох світових сценах і тепер відомий кожному, як молодому, так і досвідченому музиканту.
Диригент Блажков – це такий диригент, котрому молоді композитори, сучасні композитори двадцятого століття віддавали свої ноти в роботу, на яких ще не висохли чорнила.
Побачити концерт відомого диригента буковинці зможуть двадцять третього травня. Після цього чернівецькі оркестри та хор під керівництвом Блажкова виступатимуть на фестивалі у Луцьку.